Величезні аріоли.
А ти в рот. Я ж чуть не обіцявся. А ти непогано так влаштувався. Пес? Хе-хе. Передаю вам привіт, глядачі. Цьом. Ну що, друзяшки, привіт! Ми починаємо риболовлю на спінінг.
Хо-хо-хо.
Ми приїхали з Ігорьком на річку Псел. Що нас, Ігорьок, чекає?
Ха-ха-ха. Чекає нас дуже багато новеньких місцячків, в яких ми, можливо, спіймаємо, а можливо, не спіймаємо, але, скоріш за все, не спіймаємо.
Скоріш за все, риби.
Ха-ха-ха. <laughs> Та що ж таке, падло?
Серія буде з декількох рибалок, так що я думаю, що буде круто.
Ха-ха-ха. 2, 3, може 4, а може навіть і 50.
50. Ну що, друзяшки, одягли ми вже вейдерси, смейдерси. Покажи, Ігорьок, який ти. Опа! Ігорьок у нас хакімен. Як тобі в них?
Оце да. Непогано. Мені подобається, тільки не дуже зручно сідати, тому що вони для цього не предназначені. <laughs> Ходити як обісрався потрібно рівно. І типу не подавати знак.
Ігорьок вже обсирається, а ми ще нічого не зловили. Друзі, у мене ось такі, бачите, коричневі. Це прошка версія. Так, кепочку зняв, тому що сьогодні камера в мене буде на голові. Буду вас носити сьогодні на голові, а не на грудях. Так, в мене ж сьогодні по снастям спінінг бонус 2,21 на 2,8 грами. Катушка Flagman Onyx 2000. Сумочка зі снастюшками. Почну з силикону, ось такої оснастки. Це силікончик, бачите, на офсетничку. На жаль, без карабінчику, тому що я його напишіть в коментарях. Ігорьок же щось там ловить. Зараз я піду спробую хоч капусти наловлю. Капусту 100% наловлю.
Друзяшки, нагадую, що в нас триває збір на ЗСУ, також конкурс, в якому ви можете виграти фідерний або спінінговий комплект, такий самий, як у мене. Щоб долучитися, треба закинути на банку моно від 100 гривень. Хто вже долучився до збору, може зробити це ще раз та збільшити свої шанси на виграш. Також допомогти дозакрити банку. Всі звіти будуть в телеграм-каналі. Приємного перегляду відео далі. Ну що, друзяшки, обкидав ось такий містячок гарненький. Опа, на мушлю наступив. Нічого. Змінив два силікони, світлий та темний. Нічого це не дало поки що на цьому місці. Зараз повертаюся до Ігорька. Спитаю, що там у нього. Та може сядемо в машинку та поїдемо, тут ще є озеро. Ми там хижачка ловили. Хе. Друзі, був відосик. То може зараз спробуємо там. Чуєш? А ти непогано так влаштувався.
Оп. <laughs>
Що там, як справа?
Та ти бачиш, як непогано мені. Зручно. <laughs> Диви, що прицепилось.
Коротше, ти ловиш одні цепи, да?
Бач, диви, як зацепилось.
Ага.
Чуєш, потрібно окуляри, бо я вже зараз перестану бачити.
А ти дома забув, да?
Ні, у машині лежать.
Пішли за окуляром.
<laughs> Пішли.
У нас цей виїзд перший, день перший. Попереду ще 2, а може й 3 дні рибалки. Побачимо, що нам вдасться спіймати хижака чи не вдасться. Дізнаємося в цьому відосику. Так, у нас по часу. Дивіться, ми приїхали сюди о 6 ранку, поки розклалися, поки туди-сюди. Десь в 6:30. Оп, пес. Хе-хе. Передає вам привіт, глядачі! Цьом! Бачите, цьомну вас. Песик, вибачаю, у нас їсти нічого немає. У нас сьогодні така швидка рибалка. 3 години і поїхали. Бачите, скільки їх тут бігають. Коротше, який план? Дивіться. Ранкова рибалка на Пслі. Тут я знаю, що точно ловили. Ну, на човні. А ми без човна, у нас є вейдерси. 3 години тут бродим, ходим. Прощупуємо містячки. Ще поїдемо, може, тут на озерцо. І буде наступна рибалка на Дніпрі, скоріш за все. А може на Пслі в зовсім в іншому місці. Далеко звідси. Побачимо. Зараз з Ігорьком беремо окуляри. Ще, може, чайка хлібаню. Чайок.
Давай чайка гепнемо.
Чайок будеш, да?
Друзі, ставимо 3 плюса, хто хоче чайка гепнути з цигаркою.
З кофійком. <laughs> Чайок з кофейком.
Ну, тут більше акцент на цигарку.
На цигарку, я понял.
Кофійок то кофійок.
Ігорьок полюбляє цибар, цибар. Ну все.
О, а що в тебе тут є?
Чай-чай. І риється.
Це мені, бля.
Риється. Забрав моє печення. Ну так завжди, з дитинства. Забирає у мене все. Так, окуляри, друзі, окуляри. Завжди в автівочці моїй. Ось такий Форест.
Кажеш, тепер можна йти на пляж і поглядати за дівчатами.
Оп. Не видно очей.
Дивитися на величезні аріоли.
Ну що, друзяшки, новий містечок. Дивіться, як тут гарно, файно. Трошки від'їхали. Заїжджали ми на озерце. Там, ну прям повна шляпа. Отмена охрана, відмена. Там ходиш, болото, дуже воняє. Я не знаю, риба, мабуть, там є, але ну, не сподобалось нам там. Приїхали сюди, це відкрита вода, річка Псел. Зараз трошки покидаємо, тут є вільні місця. Рибачки є і на доночку, які стоять. Я буду пробувати зараз на ось такий силікон. Якась приколдесина. Напишіть в коментарях, що це таке. Не дуже розбираюсь. Ну що, полетіли! Зараз спробуємо тут. Якщо тут бебра, то буде другий день рибалки вже на нових місцяках. Не перемикаємось.
Опа, друзяшки, дивіться, де я. Я на річці Псел. Забродив тут в джунглях. Воблер вже намочив. Другий день. Пробуємо знайти хижу рибу. Хо-хо-хо. Там же щось скинулось, друзяшки. Коротше, ми приїхали втрьох. Ігорька я залишив там з компаньйоном. І ми, точніше я, пішов далі шукати містяки. Знайшов ось такий класний містячок. Зараз його обкидаю. Сьогодні в мене воблер. Нефіга ніч не спав. 5 ранку поїхав на рибалку, на спінінг. Намагаюся знайти щуку. Вам гарного перегляду. Продовжуйте дивитися відос далі. А я спробую зараз щось піймати. Справа в тому, що в мене немає щуки. Так, друзі, в мене сьогодні які снасті? Сьогодні чисто на щучку. Починаю з ось такого воблера. Це копія чогось хорошого. Напишіть в коментарях чого. Спінінг Stinger 2.24 5.25 тест. Котушка 2500 S Stinger. Шнур 0,10. Ось такий. Отакий сьогодні розклад. На щуку взяв ось такі снасті. Ось це в мене коробочка сьогодні. Тільки ось це і є. Більше нічого. Місце класне. Якийсь хижак скидається. Зараз спробую ще тут залізо покидати. І силікон. І схожу туди в дебрі. Може, там доведеться протестити вейдерси від Flagman. Поки що дуже класні, дуже потужні. В них тепло, не промокаєш. Можна залізти во всяку гавніцо, гавніну, так що класна штука, всім рекомендую. А я зараз поставлю якусь іншу приколдесину і побачимо, що з цього вийде.
A few moments later.
Друзяшки, було клювання! І прям під берегом, дивіться. Не встиг зняти. Щучка така десь на кілограмчик. Повторчик, повторчик, дивіться. А-ха-ха, сорвалась! Єб. А ти в рот хуй. Ти видел, яка? Просто щось неймовірне. І це було на тейлспінер, я вже перевісив. І вже взяв ось таку блешню, червону спінку. Пішов Далі в інші місця, бо мої напарники прийшли, нам там втрьох плюс-мінус нормально. Зараз я до них буду повертатися. Спробуємо там ще. Коротше, щучка є. Але досвіду мало і не вдалося її нормально підсікти. Зараз ось цей ще містяк спробую. 5-7 закидів. Йдемо міняти оснастку, приманку. Знову на тейлспінер, бо на нього клювало. Класно. А клюнуло в нас на годинничку, де там годинничок? 7:00. Десь без 10 7 клюнуло. Прикиньте, я аж чуть не обіцявся. Який, друзяшки, розклад. Йду назад на ось той одинокий містяк. Покидаю, але вже тейлспінер, на який взяла щука. Там втрьох постояли, покидали. Ми там трошки бубнимо, то може щука пішла кудись сюди. Зараз в тихий затишок сам зайду. Ось тут встану і намагаюсь на ось цей тейлспінер, який працює, спіймати тут. Останній шанс на сьогодні. Додивіться відос до кінця. В кінці відосу буде конкурс, результат минулого конкурсу і конкурс цього відео. Спінінгова риболовля. 2 дні. 2 місця. Річка Псел. Якщо цей відос буде без риби на березі, бо, в принципі, можна сказати, що відос з рибою, але риба зійшла. Щуку потримав, так скажемо. <laughs> Нарешті відчув і аж прям зарядився мотивацією, друзі. Ми поїдемо на ставок. Вирішили так, що поїдемо на ставок.
В Полтавській області один знаємо з хижою рибою. Мабуть, поїдемо туди. Номер є, будемо дзвонити, якщо ви знаєте якийсь ставок плюс-мінус 50, давайте 100 кілометрів від міста Кременчук, пишіть в коментарі або в Телеграм, Інстаграм. Ось Телеграм, ось Інстаграм. І підписуйтесь, до речі, на них, бо нас там 2000, там щось тисяча, дуже мало. На каналі вже 21 тисяча, я в шоці. <laughs> А в соцмережах щось не дуже багато, так що бігом підписуйтесь. Давайте, роблю 15 закидів. Ні. Пішов я тоді на... Напишіть в коментарях. Ситуація мені нагадала, як ми були на короповому ставку 2 доби. Я спіймав тоді один короп і все, за 2 доби. І було на другу добу в 3 часа ночі в мене клювання. І я обірвався. Ну як обірвався? В корчі зайшов короп, і мені довелося на човнику плисти десь 200 метрів дистанція. Ми тоді ловили в завоз, це були фідірки, 3 години ночі я поплив та забув взяти ножиці. Коротше, я гриз шнур о 3 годині ночі <laughs> кликом десь хвилини 3, мабуть. Чого згадав я цю ситуацію? Тому що коли зранку ми вже зібрались, я дивлюсь вдалечінь, там, де відгризав шнур, короп дав свічку, <laughs> наче мені помахав або тикнув фак. Тільки що було схожа ситуація, щука кілограма 4-5, не знаю, ну точно за 2 кілограми точно, дала свічу і показала мені, мабуть, середній палець. Щуку я сьогодні бачив під ногами, яка зірвалась, і ту, що випрыгнула. Друзі, місцяк класний, але є але. Загалом сьогодні було більше 100 закидів на різних місцяках. Висновки. Ми їдемо на ставок.
В наступному відосі про спінінг ми поїдемо на ставок з хижою рибою, щоб нормально повчитися проводки, на яку проводку краще там щука бере. І треба ще вибрати класний ставок. Так що пишіть там, хто може, хто хоче, розповідайте. Буду дуже вдячний. Давайте стосовно конкурсів. В минулому відосі ми розіграли шнур. Виграв ось цей коментар. Дуже файний, дуже класний. Мені сподобався. Тому він і виграв. Теж пишіть коментар про цей відос, якщо ви хочете виграти що, звісно, шнур. Підписуйтесь на канал, якщо не підписані. Підписуйтесь на Телеграм, Інстаграм. Ми завершуємо цю рибалку ось таким гарним видом, моїм пом'ятим сонним жалом. Зараз іду до Ігорька і їдемо на фідер поки що. Поки що спінінгової риболовлі нам вистачить. Отакі, друзі, такі рибалки. Отака в мене попереду поляна. Зараз буду її проходити. Їхати додому, спать. А, ні, спать. Буду монтувати вам цей відос. А потім буду спати. Все. До нових відосів, до нових зустрічей. Пока-пока! У-у-у!